Всім привіт! Сьогодні у нас буде декілька новин, які вже можна побачити у грі. Тож почнемо. У грі з'явився новий образ на Сун Вуконга, який ми зможемо отримати після того, як отримаємо самого героя. Скоріш за все, це буде турнір, як вже було і з іншими образами. Далі у грі з'явилася нова Void героїня з воїнів сутіні Шу Джен Доблесна. Що цікавого має ця героїня? З першої навички вона чудово контролює блоком активних навичок та скороченням шкали ходу. Друга її навичка – це абсолютно нова механіка, яка дає право додаткового ходу нашому союзнику. Наприклад, ми можемо зробити повільного дамагера, і Шу Джень відразу дасть можливість отримати йому хід, що буде дуже цікаво на арені та лайв-арені. І її третя навичка, яка контролює шкалу ходу суперників та заповнює шкалу ходу команди. І також слід відмітити пасивну навичку героїні, завдяки їй вона буде перетворювати швидкість у точність, що буде чудово розганяти точність, щоб законтролювати суперника. Також у грі стартував бліц-турнір Лавового лицаря, у якому ми можемо отримати двадцять райдужних кристалів. На мою суб'єктивну думку, раджу забрати цю винагороду, бо вони будуть збережені до наступного призову з райдужних уламків. І чудова новина, в грі стартує масовий призов, у якому ви зможете добрати частки героїв зі злиття, але треба мати від сімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти часток даних героїв. Але якщо у вас є декілька таких героїв, ви зможете обрати частки лише для одного з цих героїв. На цьому в нас все. Не забувайте поставити вподобайку та залишити коментар, аби алгоритми Ютубу розповсюджували наш контент і нас було якомога більше. Всім дякую за перегляд та мирного неба!